На військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу приймають громадян призовного віку, які мають вищу професійно-технічну або повну загальну середню освіту і не проходили строкової військової служби, військовозобов'язані, а також жінки, які не мають військових звань офіцерського складу, з відповідною освітою та спеціальною підготовкою віком від 18 до 40 років, за станом здоров'я придатні до військової служби. Держава гарантує військовослужбовцям Державної прикордонної служби України житлове забезпечення, соціальні пільги військовослужбовцям та членам їх сімей, стабільну платню та своєчасне грошове забезпечення, навчання у навчальних закладах Державної прикордонної служби України та можливість кар'єрного росту, охорону здоров'я, достойне пенсійне забезпечення. Зроби правильний вибір. Військова служба за контрактом в Державній прикордонній службі України – це почесно та престижно. Для отримання інформації щодо вступу на військову службу в органи охорони кордону Державної прикордонної служби України звертатися за адресою: місто Тернопіль, вулиця Тролейбусна, 5, приміщення збірного пункту обласного військового комісаріату. Телефони: 067 31 22 512, 095 88 01 382. Старший офіцер окремого регіонального центру комплектування Державної прикордонної служби України міста Львів з добору в Тернопільській області майор Любець Микола Валерійович.